Вітаю всіх присутніх! Отже, до вашої уваги сьогодні обробка клапану. Клапан може бути декоративний. Так, декоративний це ось тут. Ну, тут, в принципі, кишеня з клапаном. Кишеня з клапаном, кишеня з клапаном. А може бути просто пришитий клапан як оздоблення, декоративний, без кишені. Все залежить від моделі, яку запланував дизайнер. Отже, клапани є різноманітної конфігурації. Може бути фігурний клапан, може бути з двома заокругленими кінцями. Ви вже обираєте по моделі, який вам до вподоби. Значить, перед тим, як його обробляти, ми повинні мати основну тканину, це тканина габардін. До речі, у вас халати також виконані з цієї тканини. Підкладка і дублюючий матеріал флізелін. Це нетканий матеріал. В навчальних цілях ми користуємося флізеліном, але коли ми будемо виготовляти вироби, то ми будемо застосовувати дублерин. Він там також є різної щільності. Я окремо з вами поговорю відносно цих дублюючих матеріалів, але це буде трошечки пізніше, коли ми вже будемо шити з вами вироби. Отже, зараз розкладаєте лекало. Сьогодні робимо два клапани з заокругленими кінцями і один з фігурним краєм. Так, зверніть увагу, у мене клаптик тканини, у вас так само буде. Нитка основи, зверніть увагу на кромку. Укладаєте лицьовими боками всередину, так як ми кроїли до цього з вами. Укладаєте. Можна користуватись обмилком, а можна користуватись, от в даному випадку в мене ручка, яка зникає після прасування. Але добре утримуєте. У мене лекало з картону. Я не можу їх наколювати. Добре притискаєте. І після цього сколюєте кравецькими булавками. Обов'язково, щоб нічого не зрушило з місця. Ну, я вам хочу сказати, що методів обробки є декілька. Тому сьогодні я хочу вам продемонструвати оце клапан основна деталь і клапан підкладка трошечки менший. Ну, буквально на два міліметри, зверніть увагу. Але ви, коли виготовляєте виріб, то треба ще виконати лекала. Я, наприклад, ще практикую так. Я викроюю клапан з основного лекала, так само викроюю з підкладки і так само викроюю з дублюючого матеріалу. Дублюючий матеріал може трошечки не доходити до країв по два-три міліметри, щоб не було потовщення. Але це флізелін, він тоненький.
Клапан ми викроїмо. Викроїли так, ви дивитесь, де яка деталь, щоб нічого не переплутати. Так, це дублююче. Підкладка клапана, зверніть увагу на напрямок нитки основи. Так, хочу ще зауважити клапан паралельно лінії середини. І так само в пальто зверніть увагу, от, паралельно лінії застібки. Це якщо вона пряма. От клапан, подивіться, як розміщений, паралельно застібці. Так, клапан ми обкрейдували. Тепер зверніть увагу, нитка основи ось так розміщена. Хоча підкладка, вона не тягнеться. Ви можете, оця синтетична, зверніть увагу, вона і так не дуже тягнеться, і по довжині, оце довжина, і ширина, ну тут чуть-чуть послаблена, так незначно. Є ткані стречові, от ви працювали з стречовими тканинами, вони тягнуться і по довжині, і по ширині. То таку треба добирати і підкладку, і дублюючий матеріал підбирати також трикотажний, який тягнеться. Я трошечки зайшла наперед, щоб ви були обізнані з інформацією. Добре притискаєте. Ще раз наголошую, бо лекала з картону. Також зразу закріплюєте кравецькими булавками. Ще залишився дублюючий матеріал, так само, як на основній деталі клапан, нитка основи. Також сколюєте. При розкрої будьте уважні, щоб була плавна лінія. Для цього треба тоненькі ножиці. Я вже так і почну з дублюючого матеріалу. Це не тканий матеріал, флізелін. Отут де заокруглення акуратненько. Можна отак ще пальчиками притримувати.
Дублюючий матеріал викроєний. Так, підкладка. Підкладка ковзає, тому будьте уважні. Якщо вам треба поставити більше голочок, значить ставити більше, але акуратно прокручуйте кравецьку булавку, щоб не пошкодити тканину. А в даному випадку вже не тканина, а деталь. Підкладка клапана. Так, і ще залишається основна деталь. Звичайно, коли це ми будемо виконувати розкладку, то як лежить тканина, ми не будемо крутити її в різні боки. Оскільки це невелика деталь, то, бачите, я вже можу її і покрутити. Після розкрою переходимо на просувальне місце для дублювання клапану. Переходимо за просувальне місце. Продовжуємо виконання, виконуємо дублювання клапанів. Дві деталі ставити разом, лицьовий бік всередині. Ми завжди так будемо дублювати дві парні деталі. Хіба що деталі у вас різні, асиметричні. Не переплутати клеючим боком до тканини. На дотик відчутно. За допомогою пару, тиску і температури дублюється клапан прикладним матеріалом флізелін. Так, продублювали, перевертаєте і дублюєте інший бік. Добре укладіть і тоді тільки фіксуйте. Але пам'ятаєте, да? На дотик, де клеєва поверхня, ставите до тканини. Добре утримуємо, щоб дублюючий матеріал добре приклеївся. Зверніть увагу, дві деталі. Я виконую одну, а ви паралельно можете дві виконувати. Або одну виконуєте обробку клапану, потім іншу.
Так, зверніть увагу, ось тут я хочу, щоб ви бачили, що ми будемо робити і як. Клапан продубльований спочатку. Зараз ми будемо наметувати клапан на підкладку і утворюючи припосадку, там, де заокруглення, отут саме в цих діляночках, припосадимо. Зараз я це все покажу. Після цього ми обшиємо клапан, вивернемо, виметаємо і прокладемо оздоблювальну строчку. Отже, виконуємо. Одягайте на персток і зверніть увагу, не переплутати. Виконуємо наметування з боку клапана, підкладка внизу. Так, бачите, отак я коли кроїла, трошечки є неточності, то їх треба випустити. Підкладка повинна бути вужчою на два-три міліметри. У мене лекало так я, в принципі, і зробила. Але коли ви виконуєте розкрій, то можуть бути неточності. У мене на каналі є відео, де я також демонструю обробку клапана. Це класичний клапан і його послідовність обробки. Але там я викроїла деталі однакові. Підкладку клапана викроїла, однакову клапан за розміром. І при наметуванні я підкладку висувала ось так на два-три міліметри, бо не завжди можна отак зрізати акуратно, а висунути отак підкладочку трошечки, то набагато легше. Оскільки я вже завчасно викроїла. Так, тепер дивіться, можна перед тим, як ви виконуєте наметування, сколоти кравецькими булавками посередині, щоб не було перекосів. Далі продовжуєте наметування. Коли немає припосадки, то ми зметуємо. А коли є припосадка, отак от в куті трошечки, отак от зараз ми зробимо такий наплив невеликий, отак великим пальчиком підштовхуйте. І тут ділянка, де заокруглення, стібочки зробіть трошечки менше. Отак трошечки я зараз буду підштовхувати.
Якщо я буду обшивати на лапку п'ять міліметрів, то треба так виконувати наметування, щоб попередня строчка не попала в машинну строчку. Так, зверніть увагу, отак от в області заокруглення. Ось тут отакий невеличкий наплив. Це робиться для того, щоб клапан добре прилягав до пілочки, щоб краї не відвертались. Продовжуєте виконання. На підприємствах цю технологічну операцію виконує таке швейне обладнання напівавтомат. Тут ми все виконуємо власноруч. Отак, зараз ми дійдемо до ділянки заокруглення і також виконаємо припосадку. По технології клапан наметуємо з боку основної деталі, а обшивати зараз будемо з боку підкладки. Хоча є і такий метод, що можна обшивати з боку основної деталі. Оцей перший варіант, про який я щойно розказувала, що коли ви викроюєте всі деталі однаковими, особливо підкладка, щоб її не підрізати, ви її трошечки висуваєте вперед і потім обшиваєте з боку клапана. То зараз я вам покажу класичний метод. Наметуємо з боку основної деталі, обшиваємо з боку підкладки. Не переплутати. Так, і отут, де у мене лінія, трошечки хочу випустити, бо, бачите, не зрізала лінія, так і залишилась. Трошечки випускаємо. Булавочки можна забрати. Так, зверніть увагу. Там, де заокруглення, отак характерний такий напливчик невеличкий, і з другого боку так само. Так, зверніть увагу, отут трошечки вийшла підкладочка. Зараз ми її відріжемо, підкоригуємо і обшиваємо з боку підкладки. Так по технології. Частота стібків в одному сантиметрі повинно бути їх чотири-п'ять. Зшивна строчка. Зверніть увагу, у мене регулятор як для оздоблення, то коригуєте. От на три якраз і буде така строчка. Обшиваємо, виконуєте закріпочку і обшиваємо на лапку, на ширину лапки.
Дивіться, де заокруглення, отут не спішите, робите два стібочки, лапку піднімаєте, голка внизу і розгортаєте. Слідкуєте, щоб була точна ширина припуску п'ять міліметрів, така як лапка у вас. Отут прокрутіть, отак. І далі продовжуєте виконання. Знов, де починається заокруглення, не спішимо. Потрошечки розгортаєте. Два стібочка розгортаєте. Клапан обшили, зверніть увагу, от краї вже піднімаються. Зараз видаляємо ниточку тимчасового призначення. Нитку тимчасового призначення видаляєте. Після того, як ви видалили нитку тимчасового призначення, перевіряєте строчку. І обов'язково в області заокруглень виконуєте надсічки, не дорізаючи до шва обшивання три міліметри. Отак буде достатньо, тільки заокруглення. Будьте обережні, щоб ви не пошкодили обшивну строчку. Вивертаємо клапан. Ну, я вам хочу сказати, що на підприємстві ніхто не виметує, зразу утворюють з основної деталі кант на два міліметри. От то, що ми зрізали підкладку на два міліметри, отак от ми виставляємо зараз кант два міліметри з основної тканини, з клапана. Але я хочу, щоб ви першу все ж таки деталь виметали, а другу ну, попробуйте вже без виметування. Зараз такі сучасні ткані, які залишають проколи, то треба дивитись, чи можна виметувати, чи ні. Ця тканина габардин, тут вже я стільки прошила на такій тканині, в мене вже є досвід, то тут не залишаються відбитки після виметування. Косими стібками виметуєте, косі стібки краще утримують кант. Виставили кант і фіксуєте його косим стібком.
Знов виставили, але отут от де шовчик, ви маєте ретельно так все-все-все добре вивернути, щоб тут не утворились такі характерні склади, напливи. Все добре вивернути ручками. От там, де пряма лінія, тут зробити це значно легше, а коли вже от заокруглення, то тут акуратно виставляєте кант, фіксуєте. Тут можна меншими стібочками. Отак пальчиками добре виставляєте, поправляєте. Оздоблювальна строчка виконується, якщо запланована по моделі. Її можна і не виконувати. Але ми сьогодні також виконаємо оздоблювальну строчку по клапану. От виставили два міліметри. Виставляєте на око. Приблизно дивіться, щоб була одна відстань. Лишилось ще трошечки до завершення. І після цього зараз перейдемо на прасувальне місце і припрасуємо клапан. Дивіться, я виметала, утворила кант. Зверніть увагу. Переходимо на прасувальне місце. Тканина ласується. Це на тканині після праски такий характерний блиск з'являється. Його видалити дуже важко. Тому ви на кусочку пробуєте на тканині. Якщо такі ласи не утворюються, то ви можете прасувати без пропрасовувача. Без пропрасовувача. А якщо все ж таки ваша тканина ласується, то ставите ще пропрасовувач, зволожуєте його, і тоді лас у вас не буде. Виконали. Коли ми припрасовуємо, зменшується товщина деталі, і він такий більш стає такий охайний, чіткі контури більш з'являються. Нам ще залишається зробити оздоблювальну строчку. Отже, переходимо за універсальну машину для виконання оздоблювальної строчки. Виконуємо оздоблювальну строчку. Частота стібків вже не чотири-п'ять стібків в одному сантиметрі, а два з половиною – три. От я виставила максимально. Можете поставити на четвірку, на п'ятірку, все залежить від моделі. Виконуємо строчку. Хочу тут ще з вами порадитись. Або ми виконуємо на лапку, або виконуєте строчку нуль один нуль два міліметри. Ми в першу зміну виконували строчку на лапку. Зверніть увагу, ширина п'ять міліметрів. А зараз я виконую тоді вужчу, а ви вже на вибір.
Справа в тому, що коли ми виконуємо оздоблювальні строчки, ми закріпку не робимо, але ви зробіть таку невелику, на буквально на два стібочки. Отак лапка впритул до деталі. Де заокруглення, ось тут дуже швидко не шити, тут краще прокрутити, щоб була красива строчка, акуратна, охайна. Так. Хочете поправити клапан, голка обов'язково внизу. Дойдете знов, дошиєте до заокруглення, теж отут не спішучи, тут дуже відповідальний момент, заокруглені краї. Отже, ще залишається видалити виметувальну строчку, це стібки тимчасового призначення, і відпарити клапан, щоб не залишились відбитки від виметувальної строчки. Отже, працюємо самостійно. Усім здоров'я та добра. До зустрічі!